І так, народ, всім привіт! Нова серія на каналі, рубрика «Неперекуп». Значить, наш Matiz, він потрошки розбирається, я потрошки, скільки є часу, розбираю. Він тут уже стоїть дуже довгий час. І, значить, сьогодні, що я вирішив зняти вам? Значить, е- треба ж його далі розбирати, знімати там радіатор, знімати там вихлоп, електроніку знімати всю. І я вирішив, що треба зняти відео замірю компресії, перевірка двигуна. І якби зняти відео для майбутніх, можливо, клієнтів, можливо, хтось захоче там здалеку купити двигун. Ми зараз приміряємо компресію, прогріємо, запустимо його і подивимося, в якому він, в якому він стані у нас тут. Тут вже трошки грязно. Самі розумієте, тут його не п'ять хвилин розбирати. Через те зараз я замірюю, якісь там запчастини познімаю. І потім вже будемо будем його вже... Ну, я, я як думав, що зараз, секунду. Максимально його опускаємо на землю. Ну, я його підніму перше, там все знизу відкручу. Він вже, я тут познімав всі ці, всі ці штуки, як їх там, кулаки. Кулаки це все познімав. Через те я підніму його на домкратах, знімемо рейку. Кстати, дивіться, як він прогнив. Він так нормально прогнив. Зараз він стоїть на колодках. Ну, загалом я вже так робив колись. Я вже так робив колись на, на другому автомобілі. Я, виходить, все відкрутив. Все відкрутив. Відкрутив одну стойку, потім другу, і воно плавненько так хоп, і впало на землю. Все, ставимо клеми і пробуємо запускати. Так, саме перше, перед запуском перевіримо, що там наше масло. Звичайно, мотор криво стоїть. Ну, воно є. Воно є. Уже хорошо. Воно трошечки тут злилось. Так. Перевіримо сигналку. Сигналку перевіримо. Відкрилась. Все, можна. Тут уже дивіться, кстати, тут уже нема сідух. Покажи ззаді. Ого. А цю, цю вже не, не відкрию, прилипла. Да? Тут уже в салоні нема сідух, нема цих всяких, нема карт, я познімав колонки, познімав таке. Так що треба. Так, тут. О, кстати, дивіться, видно повний мі- мі- механізм. Нейтраль. Перша, друга.
А, о. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. А задня вниз, да? Ага. Прикольний механізм, я ні разу такого не бачив. На, на тросах. На тросах. Так, ну що? Там хоч бензин є? Щось показує, що є. Насос качає. О, стартер. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Крутиться. Крутяться. Крутяться. Зупиніться. Треба зафіксувати, бо крутяться. Ну, знімай відео роботи. От там тільки це звук, це якийсь звук. Це, це гідрач. Ну, зараз він прогріється, повинно все пропасти. Дивіться, який, який, яка процедура заміру компресії. Ми прогріваємо двигун хоча б там до сімдесяти-вісімдесяти градусів і беремо компресометр і будемо заміряти. Будемо заміряти компресію. Щоб уже, кажу, щоб уже далі знімати це знімати, те знімати, гідрач знімати, е, цю гідру, рульову рейку знімати. Тому що от наш компресометр, скільки він вже переміряв автомобілів. Підключається. Раз і все. Кручуємо. Тут, кстати, дуже, дуже удобно. Дуже удобно, дивіться. Раз, два, три, чотири. Все супер. Дуже удобно. Так, хто там може клієнт? Зараз є все. Под, под капотом є все. Новий радіатор, вентиль... вентилятор є, гідро... гідропідсилювач керма нормальний. Що там? Подушки не знаю, як, в якому стані подушки. Що там ще є? Стойки, мабуть, уже стойки все. Стабілізатор такий, ну, може хтось. Дзеркала є, кстати. Дзеркала мене хтось, хтось вже питав. Крила, не знаю, чи такі потрібно комусь крила. Лобаш по, по, по цей, потрісканий, так що давайте погазуємо може. Свіжий вихлоп покажи. Він не димить, кстати. Ну це він холодний, кстати, зараз, да. Я щас вам Ну, дима нема? Ні, нема? Наче ні. Покажи ще. Тут у нас, зараз я відкрию багажник. Значить, дивіться. Оце таке, е, залили масло, двигун, поміняли фільтра, поміняли масло. І е, там батько на ньому проїхав, мабуть, тисячі дві-три. Ще там в Києві поїздила ця машинка. Має тисячу кілометрів. Так що таке. Торпеда, все. Все поки в наявності. Дивіться, яка балочка у нас. Трошки ржава, але сайлентблоки хороші. Покажи приборку. Руль легенький. Дивіться. Ось у нас, бачите, прогрівається двигун. Півбака, кстати, палива показує. А ну, кстати, що там? Коробка. Ого. Походу, цей циліндр щеплення. Ну. А ні, є. Нормально все. Передача. Всі передачі, коробка на, ну, на рахунок ка пе пе. Всі передачі ну, включались нормально. П'ята, якби, типу, п'ята включалась так, не ну, типу, трошечки є якісь проблеми з синхронами. Ну там буквально мінімально, чуть-чуть. Так. Ручник. А чого ручник показує, що є? Я ж його. Якби. Та ні, ні. Не. Короче, тормоза. Кстати, дивіться. Кажи. Ручник на сюди, сюди аж приходить. Трос. І ось така штука. Ну іномарка. І у нас температура піднялася. Чекаємо десь до першої поділки. Отак. І будемо глушити і заміряти компресію. Покажи дим.
Тут, тут все протікало, двигун чому грязний? Тому що якби з цю прокладку чи беушно поставили. Капіталка була, кстати, була капіталка там щось давно. Е, і вони прокладку, мабуть, не поставили, і воно тут все отак, все за, замастилось. Плюс з цієї кришечки йшло, йшло масло. Так. Двигун вже гарячий, в принципі, вже можна міряти, але для правильності замірів прогріємо ще трошки більше. Щоб уже руку не можна було втримати. Хоча, якщо буде е, тро, трошки менша компресія на відео, да, е, то це можна пояснити тим, що холодний двигун. Але я хочу, щоб була компресія більш-менш нормальна, щоб люди дивилися і не боялися, що це двигун. В принципі, кстати, двигун можу продати от взагалі з усім навісним. Оптом, кому там цей delivery є у нас, можемо відправити з усім, з усім навісним. Абсолютно. З, з, цим, з, з, з фільтром, з трубочками цими всіми, з колектором, <clears throat> з випускним колектором. Кстати, а ну, оце цікаво, це каталізатор чи ні? Напишіть у, у коментарях оце, оце, оце отакий бочонок. Мабуть, це каталізатор. Так що таке. Ні, кстати, я давно не, не, його не запускав. Наскільки, наскільки Daewoo, да, автомобілі Daewoo, наскільки вони по комфорту і по, ну, по всяких якихось мілочухах, наскільки вони переступають ладу. Припустимо, на ладі, на восьмиклапанному двіжку, е, на подушках більше двигун калатає. Шуми якісь ідуть е, з цього. Тут уже двигун, в нього ніхто не лазив, мабуть, тисяч, тисяч, ну, на пробігу, мабуть, тисяч п'ятдесят, це як мінімум. Він скільки стояв під, під, просто стояв під дощом, не запускався там років два чи три після Д Т П. І все одно він робить як, ну, супер він робить. Та все з ним супер. Значить, дивіться. У нас майже-майже половина, так що це десь вже вісімдесят-дев'яносто градусів. Глушим. І, значить, зараз Зараз знімаємо фішечку. Знімаємо ще раз фішечку із... Щоб не було іскри. Саме перше. Так. Саме перше, щоб не було іскри. Далі знімаємо. Раз. Опа. Так, давайте отак, мабуть, чи як це його. Ого, які гарячі. Так. Так, два.
Світ кажи.
А. Так. Раз. Два. Це три. Ух ти. Треба підписувати. А тут нема написано? Так, це раз, це два, це три, а це четвертий. Йо-моє, можна і перепутати. Так, що в нас тут за... Що в нас тут за... Угу. Головку треба взяти другу. Так, дивіться. Це головка в наборі, а це головку я купив спеціально. І вона достає. Красота. Опа. Далі, я бачив всі на відео, там на розборках, да, заміряють компресію, коли викручені всі свічки, щоб типу не мучить стартер. Зараз ми так само зробимо, тому що мало ли що. Я на Жигулях ніколи всі свічки не викручував, а на Матізі, а на Матізі викрутимо всі свічки і потім будемо заміряти по черзі. З першого по четвертий. Так. Є чи нема? О, блін. О, блін. Так, свічка, показую. Дивіться. Ставились нові е, свічки. Все шикарно. Так, друга. Друга. Друга, друга. Все. Друга. Теж біла. В принципі, смесь хороша. А, так. Все хорошо, воно не повинно. Так. Третя. Ми, кстати, міняли, міняли високовольтні провода і міняли свічки, ну, щоб перед зимою, щоб все хорошо було. Так, щоб все було шикарно. Ніяких питань по запаленню, по свічкам не було.
Якби не ходова і якби там не кузов, цей би ще Matiz їздив та їздив. Так, третя. Вони всі хороші, всі, всі однакові свічки. Третя і четверта. Опа. А от представте, цей двигун поставити в Жигуль літровий. Що б це було, га? Якось може через переходну плиту поставити. Як цікаво поїхав би Жигуль на цьому літровому двигуні. Все. Четверта, та така сама. Все хорошо з ними. Все хорошо. Так. Почнемо з першого. Хорош. дванадцять. Так, отут, отут трошки приспускає, тут погане в нас чи з'єднання, чи що. дванадцять було. Держи. Давай, давай. Ну, дванадцять. дванадцять. До дванадцяти. Хорош, хорош. До дванадцяти. Ну, да, так же само. Хорош. До дванадцяти добиває. Ну, так, так, да. Хорош. До дванадцяти. До дванадцяти. Да. Все. Так що, отакий двигун є на моєму Матізі. В кого є літрові Матізи, пишіть, дзвоніть. Відправимо по Україні. Ціна. Скільки ціна? Мабуть, з усім навісним. З усім, з усім, з усім. Типу лямбда, типу там катушка з цим всім, ну, мабуть, не знаю, доларів п'ятсот, мабуть, не знаю навіть. Пишіть, дзвоніть, переходьте, значить, під відео в Telegram, нашу групу, в наш чат. Що там? Заходьте в ТІКТОК, заходьте в Facebook, в групу запчастин. З вами був Толян. Це був, значить, таке відео для клієнтів. Та й так, просто, щоб на каналі е, не було великих періодів без відео, щоб ви не забували про наш канал Кит Авто. Все, всім удачі, всім пока, всім миру, бережіть себе.